Кримськотатарський національний одяг підготувала студентка першого курсу Софія-Соломія Затушевська. Кримськотатарський національний костюм – це традиційний одяг, що сформувався в межах кримськотатарського народу та відображає його культурні, історичні й соціальні особливості. Жіночий костюм. Основою жіночого костюма була світла сукня-сорочка кетень-кольмек з широким станом та рукавами. Під неї вдягали шальвари-штан з широкими холошами. Поверх одягалась сукня антер. Її часто шили з шовкових, вовняних та змішаних тканин з кольоровими смужками або дрібним квітковим візерунком. Головною прикрасою сукні була внутрішня частина манжет рукавів. Її шили з цупкої тканини контрастного кольору, деколи навіть прикрашали золотими нитками у спеціальній техніці. Важливими елементами жіночого костюму були поясна хустка бельшал, яка кутом спускалась донизу сукні, та фартух оглюк. Іноді господині носили декілька фартухів водночас, аби при появі несподіваних гостей абощо зняти верхній та залишитись у чистому. Для виходу за межі дому жінки накидали поверх головного убору фески, біле покривало чаршаф. Виріз сукні антер закривався трапецієвидним нагрудником кокюслюк. Із взуття кримські татарки носили домашні туфлі папуч або шкіряні туфлі з декором терлик. За одягом можна було дізнатися вік, статус і навіть місце проживання його власниці. З віком жінки носили менше і менше прикрас. На статус та заможність жінки вказували якість тканин та детальність оздоблення. І щодо територій, деякі джерела свідчать, що їх можна було визначити за кольором тканини штан, проте це твердження сьогодні складно довести. Чоловічий костюм. Основою чоловічого костюма, як і жіночого, була натільна сорочка кетен-кольмек, яку шили з лляної домотканої тканини. Поверх неї одягали лляну чи бавовняну сорочку кольмек і так звані штани з широким кроком. Їхньою зручною особливістю були вузькі холоші, які легко заправлялись у чоботи, що було дуже практично, особливо для вершників. На сорочку кольмек одягали жилет з ґудзиками елек з однотонних або смугастих тканин. Його рідко декорували. Важливим елементом костюма був тканинний пояс кушак. Його довжина дорівнювала триразовому охопленню талії власника, а забарвлення зазвичай було однотонним або в дрібну смужку чи клітинку. За нього деколи закладали зброю. Обов'язковим та найбільш характерним предметом одягу була хутряна циліндрична шапка татар-калпак. Її носили в будь-яку погоду. Під неї в гігієнічних цілях могли одягти легку шапочку такіє. Іноді їх носили як самостійний головний убір, але лише вдома.
Дитячий костюм. Дитячий кримськотатарський костюм, на диво, майже не відрізнявся від дорослих. Гості Криму вісімнадцятого століття згадували: навіть найменші діти одягнені доволі вишукано. У кожної дитини своя, спеціально для неї пошита курточка із шнурками, з візерунками, синя або смугаста, неодмінно кольорова. У кожного свої сап'янові чи шкіряні мешти, своя гарна шапочка, підігнана за мірками. Дитячий одяг рясно прикрашали, вишивали візерунки, кріпили китиці, вишукували для нього кольорові тканини. Дівчаткам заплітали волосся, часто у безліч тонких кіс. Іноді їх скріплювали докупи та прив'язували до них амулети, що мали б берегти дитину від хворіб та всього лихого. Кримськотатарський національний костюм – надзвичайно цінне вмістилище культури, що берегло її крізь роки поневірянь та переслідувань кримськотатарського народу. Сьогодні він є одним з символів кримських татар, їхньої давньої історії та непереборної стійкості.